Усім добрий ранок. Зараз у нас 2 грудня. Дуже довго я вам не записував, бо бачите, яка у нас зараз погода. Зараз мінус 4 градуси у нас. За 2 тижні, майже 2 тижні не знімав, дуже багато у нас всього відбулося. Погано, що погода так змінила все. Планувала ще довше трохи попрацювати. Несподівано так, бо по прогнозу тепер можна знати, що не треба на них орієнтуватися, глянь, які бурулі. Випав сніг. Отак порозвалював. Сьогодні що я буду робити? Сьогодні я буду зчищати сніг, обтрушувати. Зв'яжу ялівці, один ще кипарисовик зв'яжу. Вон дивіться, якщо пам'ятаєте. От дивіться, скільки снігу насипало. Це ялівець. Ось. Бачите? Він був високий, буду його трусити. Ось ці позв'язую. Чому треба їх стригти, дерева? Ось показую на звичайному прикладі. Ось спіраль. Вона підстрижена. Будь ласка, що є? Трохи її розвалити. Все. Струсив. Все. Ось. Підкоригуй все. Все буде нормально. Це ті ж посаджені ялівці. Вони теж пристригались. Ну там вже в питомнику. Ось, будь ласка, теж. Ну, пару є таких, але це не критично. Ось дивіться. Це я хоч і пристригав, але що з ними відбулося? Все. Це я зв'яжу, навесні будемо дивитись, як би не обрізати отак. І тут уже по системі, не по системі, там коли, там є час, нема. Якщо вибирати між цим, що он як лягло, ось оце, або ось цим, от я як стриг, це дерево стрижене. От дивіться, ну скільки тут? Ну трохи, що його розвалило? Ні. Ну тут дивіться, тут інший випадок, але теж я планував хоча б прорідити Між ярусами зробити більший проміжок, по частину ярусів поприбрати. Бо воно от зламається отак. І що будеш робити? І все до одного місця. Вон там, бачите, так що сьогодні займаюсь плотно, трошки покажу вам. Бо мороз, не знаю, скільки камера сяде. Покажусь. Ось такий шпагат візьму. Рукавички завжди. Покажу, як я дітий, щоб видно було. Як взимку працювати. Отакий суцільний комбінезон, шапка, цей, такі чоботи непогані. Тож, з захисними носками, це будівельні, але вони, як виявилося, теплі. Вже працював на цьому тижні, не змерз. Було мінус 3. Я що з особистого досвіду скажу, краще працювати, коли мороз, ніж коли навіть плюс 6, плюс 7, але туман чи якийсь такий дощ з вітром. Бо замерзаєш набагато більше. Від вологи скритись неможливо. Ну, буду працювати. Покажу вам частину тож. Зараз покажу. Беремо ці грабельки хороші, щоб руки не мочити. Треба завжди думати головою. Оп. Бачите. <laughs> Тут взагалі привален снігом. Не врятує тут нічого. Отак підгребем. Трохи, ну, перезимує, перезимує. Вон, бачите, які шляпи тут. Добре, коли треба зносити сніг, збивати. Як воно трохи припече сонечко, буде нормально. Зима така пора року, як цей, бачите? Всі питання вирішує.
Тут навіть, шпагату небагато було у мене, тому найнагальніші будемо зв'язувати. Ну так вони, в принципі, навіть дивіться, такий шар снігу дуже мало. Це просто він сам по собі такий трохи рихлий. Це, бачите як. Отак беремо трошечки. Піднімемо це ми. Піднімемо зараз. І змотаємо. Ось, бачите? Ось, будь ласка. Так. Угу. Так. І зараз я вам покажу, як все це робиться. Наприклад, беремо так все. Оберемо такий. Трошечки так стягнемо. Це всі випадки індивідуальні. Бо так як цей дуже сильно порвало, то ми його і так і зробимо. Все в кучу візьмемо. Гілки. Може, десь зафіксуємо.
Зараз будемо дивитися. Оп. Так, а тепер беремо так от трошечки. Отак. От навіть от ця ялинка стрижена, дивіться, як нормально стоїть. А тепер отак от. Підгортаємо і обходимо. Робимо цей дуже великий шаг, крок, вибачаюсь. І трохи підтягуємо, щоб захопити всі. Оп. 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 Хоп. Оп. Хоп. Я ж кажу, все несподівано відбулося, бо коли випав сніг перший раз, це вже другий раз сніг випадає. По прогнозу погоди передавала, що буде плюс 9. Ще я планував сюди приїхати, трохи почистити і обробити. Воно, бачите, воно як. Оп. Оп, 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 оп. Оп. Так. Бачите, отак от. Плюс-мінус. Оп. Беремо. Оп. Забувся взяти це. І ось беремо. Так ось тут і прив'язуємо. В ідеалі, якби знайти якусь таку штуку, може знайдемо зараз. Так. Все одно у нас не дуже будуть вискакувати в таких цих.
Так. Отакий у нас, бачите, пол вийшов. О! О, дуже добре. Дуже добре. Це нам тут не знадобиться поки. А ось тут. Ось тут оце нам знадобиться. Ось отак все. Дуже добре. Дуже нічого тепер не навіть якщо тут сніг буде, от якщо він буде сюди падати, сюди, він його не розламає. Просто ці потім на Це все, що буде. Оп. Опа. Отак. Промотуємо, щоб не розмоталось. Ще, це якщо дуже заморочитись, ще можна зробити такий купол з агротекстилю. Але я рахую, ось бачите, яка ось така. Нічого і не буде. Абсолютно. Так що, отак от. Отакі справи. Далі буду і вже покажу вам потім, як воно все виглядає на фініші. Ну ось. Така ось робота. Майже половина. Ось отак. Тут все. Там стягнут ялівець. Тут стягнуті, тут нормально, наче тут обтрусив, наче нормально, може пригріє сонце, все інше попадає. Ну, в принципі, не бачу такого великого сенсу в тому, щоб обмотувати. Якщо наступного разу, ось, може тут, ось, це обстрижено.
Все ось воно такі. Тут впала гілка. Ось. Вимикається на морозі камера. Зараз десь мінус 6 морозу. А тут гляньте, не замерзає. Тут бачите, що це болото тут. Постягував, ці постягував, ті, які не пересаджував. Ці кущі поки малі не стягував. Подивимося, як воно буде. Може, на наступний раз поїду, стягну їх, шпагат ще є, трохи ще треба.